Призначають тренера Забірченка зараз, Віталія Степановського зняли і беруть іншого тренера, ну, припустимо, так, призначають Дмитра Олександровича Забірченка. Дмитро Олександрович Забірченко приїздить в Ригу, так, виходить на гру проти Словенії, де тренер скаже: "Хто це такий взагалі?" Так? Судді кажуть: "А де вони його взяли? Ну, ми його перший раз бачимо. Де він тренував до цього?" Так? Далі, умовно кажучи, всі ці комісари ФІБА, так, і всі інші, вони також кажуть: "Хто це такий, кого ви привезли, хлопці? Хто цей Дмитро Олександрович? Та ось він там в чемпіонат України там чемпіоном став, бронзу взяв, там ще щось, бачимо прогрес, там ще щось. Але ж ми не бачимо." <laughs> Тобто люди, які, припустимо, навіть судді, так, тобто всі знають Айнарса, так, скільки років він вже працює, скільки років він в Єврокубках, скільки років він віддав українському баскетболу, латишському баскетболу, так. І дійсно навколишнє середовище навколо Айнарса Багатскіса значно авторитетніше, аніж навколо Дмитра Олександровича Забірченка.